Всім привіт! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Ось закончилась вже, закінчилася вигонка тюльпанів. Тюльпани всі розпродали. Ось тут лишилося трішечки е, такий букетик для душі лишила для себе. І зараз в цьому приміщенні, де ми робили вигонку, зараз я достала з погребу свої жоржини. Ось стільки в мене, це ще не всі, це стільки в мене жоржин. Да, я трошки запізнююся з ними, тому що я ще захворіла, тиждень хворіла і не встигаю трішечки, тому що в мене є замовлення багато для дівчаток і хлопчиків. І зараз я буду їх ставити на пророщування, ділити, що на продаж, що собі на висадку. Ось такі стійки, ось так, щоб ви бачили, тут зараз жоржинки. Це ще гладіолуси вже почищені в мене, а це все жоржинки. І ще тут внизу в мене, ось тут ще також є жоржинки. Да, я буду присипати землею, робити поділки, потім покажу, як це я далі, в якому вони будуть вигляді. Так.